З днем народження, тато, бажаю тобі кожен день зустрічати у гарному настрою та з міцним здоров'ям. Ти найкращий тато у світі. Люблю тебе. Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. але ми прекрасно про те й пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти силяний, красивий, я кращих не знаю, А посмішка, спокій сім'ї. Молюсь я до Бога, його я благаю, Щоб довго ти жив на землі. Таточка татусю, найрідніший мій, таточку татусю, ти мого беріг, таточку татусю, ти один такий, Будь же мій татусю, завжди молодий, будь же мій татусю, завжди молодий. Що впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день, а я що про тебе і матусю співала нових задушевних пісень. З тобою я знаю, пройдемо всі дороги, стижки, що до щастя вели, і завжди ми будем на рідні пороги, вертатися де б не були. Таточко татусю, найрідніший мій, таточко татусю, ти мов овері, таточко татусю, ти один такий, будь же мій татусю, завжди молодий, будь же мій татусю, завжди молодий. ла -ла -ла, ла ла. Таточко татусю, найрідніший мій. Тачку татусю, ти, мов оберіг, таточко татусю, ти один такий. Будь же мій татусю завжди молодий. Завжди молодий. Люблю тебе, тато.